Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. Ділимо тісто на дві частини. Одну частину відкладаємо в сторону, а з другою працюємо. Розкачуємо тісто товщиною два міліметри. Видушуємо стаканчиком варенички п'ять-сім сантиметрів. В вареничку накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім моїм любимим шнурочком. Повторяю, в вареничку накладаємо начинку та ліпимо класичною ліпкою. Ну і як ви можете зрозуміти, я не можу обійтися без мого любимого шнурочка. І так ліпимо всі вареники.